Заявление поступило от Китая. Если США хотят войны тарифной, пока что, торговой или любой другой, мы готовы сражаться до конца, заявило посольство Китая в Соединенных Штатах Америки. И вот посол сказал, в сообщении посольства говорится, запугать нас не удастся. Устрашение на нас действует, а, устрашение на нас не действует. Давление, принуждение или угроза – это неправильный способ обращения с Китаем. Тот, кто применяет максимальное давление на Китай, просчитывается и выбирает не того парня. Если США действительно хотят решить проблему фентанила, то правильным решением будет проконсультироваться с Китаем, относя, относясь друг к другу как к равным, говорится в сообщении посольства Китая. То есть, понимаете, да, Китай уже отреагировал на пошлины, и Китай без ответа. И что делает Китай? Сегодня мы слышим, что Китай увеличивает свой оборонный бюджет на семь и два десятых процента. И на этот год этот бюджет составит двести сорок пять миллиардов долларов США. Об этом сообщает Associated Press. Эксперты заявляют, что настоящий бюджет китайской оборонки может быть еще на сорок процентов выше заявленных цифр. То есть это официально открытая информация. Сколько реально потратит Китай, сегодня сказать никто не может. Кстати, Китай, у Китая ну, самая многочисленная армия на сегодняшний день. Там, если брать все вооруженные структуры, то там больше семи миллионов стоит под ружьем. Это и гражданская оборона, и резервисты, и регулярная армия, и так, и так далее, и тому подобное. Так что Трамп получит еще и... Видите, Китай готов вести любую войну. Вот что важно подчеркнуть в сообщении посольства Китая в Соединенных Штатах Америки. Америки. Китай тут же занимает свободную нишу. Вот почему я говорю, что Дональд Трамп, Дональд Трамп первым будет исправлять эту ситуацию, которую он создал в переговорах с нашим президентом. Почему? Потому что Китай уже готов заполнить ту нишу, которую освободила, которую покидают Соединенные Штаты Америки. Китай готов стать посредником в переговорах, Китай готов сотрудничать с Европой в плане урегулирования, но они называют нашу войну конфликтом между Украиной и Российской Федерацией. И даже Китай готов предоставить миротворческие силы и ввести войска на линию разграничения. Да, понятно, что нам это абсолютно не надо. Нам китайцы тут никак не нужны. Но в плане э, там, участия Китая в переговорном процессе мы никогда не возражали. Наш президент тоже говорил, что, пожалуйста, э, Китай может принимать в этом участие. Так что а посмотрим. <laughs> Получается, что... А вот Российская Федерация, кстати, в этом плане сделала всех.
С одной стороны, рашисты на, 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 нагнули Трампа, Путин нагнул Трампа в плане того, что заставил его попытаться вынудить нашу страну капитулировать перед Российской Федерацией. С другой стороны, не оторвался от Пекина. Шойгу там сейчас успокаивает Си Цзиньпиня и говорит, что Москва никогда не бросит Пекин и будет честная и преданная Пекину до конца. Ну, вот. Ну и плюс Ближний Восток, Российская Федерация еще и договорилась за спиной Белого дома с Тель-Авивом в плане того, что, точнее с Иерусалимом, извините, столица, с Нетаньяху в частности. И Нетаньяху сейчас продвигает идею сохранения российских военных баз в Сирии для того, чтобы максимально ослабить Сирию, не дать ей стать серьезным игроком на Ближнем Востоке и не дать Турции усилиться на, опять же, на просторах Ближнего, Ближнего Востока. Так вот, теперь <laughs> Россия на трех стульях сидит одновременно. Да, может быть, можно провалиться между стульями, но тем не менее они пока что пытаются так усидеть. Вот. Ну а в это время конфронтация с соседями со всеми продолжается. Последняя была у нас Европа. Вы знаете, что на заседании правительства перед вот визитом нашего президента в Соединенные Штаты Америки Дональд Трамп объявил о введении пошлин на европейские товары. То есть Европейский Союз теперь готовит ответные меры Соединенным Штатам. То есть война экономическая продолжается. Про Китай я вам уже рассказал, что Китай э, мягкой силой. Вот Китай, как, как всегда, да, торгов проплывут вниз по реке, пока обезьяна сидит на берегу. Именно так. Китай мягкой силой потихонечку захватывает тот вакуум власти, который, из которого выходят Соединенные Штаты. Об этом пишет Bloomberg. Тем, что предлагает, уже предлагает Европе сотрудничество. Кстати, видите, свято место пусто не бывает. США ввели пошлины, естественно, Европа откажется от покупки американского скрапленного газа. И уже Трюдо, молодец, надо отдать должное, премьер-министр Канады предложил Европе скрапленный газ из, из Канады. То есть США сами себя выбивают с мирового рынка скрапленного газа, то есть его ограничивают. Ну а Китай, опять же, мягкой силой предлагает Европе экономическое сотрудничество с тем, что они готовы помочь Европейскому Союзу в регулировании конфликта Украины и России, вплоть до предоставления миротворческих сил.
То есть, еще раз говорю, для США это вот вчерашняя выходка со стороны администрации Белого дома и Дональда Трампа, эта выходка будет иметь очень тяжелые последствия. Это только, только начало. Пока что мы видим как бы первые, первую реакцию, и она эмоциональная. Вот завтра уже начнут формироваться политические тренды и тенденции именно благодаря, на основе того, что произошло вчера вечером в Белом доме. Но еще раз говорю, нас спровоцировал, судя вот по тому видео, которые в открытом доступе, их тиражируют все мировые издания, вот, Ди Вэнс спровоцировал вот эту, вот эту перепалку, вице-президент США. Ну и пару новостей, что касается международных новостей. Сегодня это главные новости, поэтому дальше распыляться особо не будем. И пару новостей только из-за поребрика, что творится на болотах. А на Московии происходит следующее. Бунт. Бунтуют российские военные, отказываясь ехать в Украину, участвовать в боевых действиях. В Екатеринбурге до около ста военнослужащих российской армии отказались грузиться в самолет, который должен был доставить их в Ростов, а потом на территорию Украины. Они требовали, они требовали дать им возможность написать рапорта об отказе продолжать службу и пытались вызвать на, туда, в воинскую часть, следователей, чтобы они зафиксировали факт их удержания на территории палаточного городка. Вместо этого их попытались посадить в самолет, в самолет, чтобы отправить в Ростов, а затем в Украину. Вот так вот э, тоже какие огромные проблемы начинаются с мобилизацией в Российской Федерации. То есть, ну, уже страна знает, э, что, что такое война и что такое попасть в Украину, что это билет в один, э, в один конец.
Ми рухаємося новинами далі і будемо безпосередньо говорити про а, певні думки і бачення стосовно переговорів в Саудівській Аравії. Financial Times зізналося, що Україна пропонує Сполученим Штатам Америки за відновлення допомоги. Тобто вони анонсують, що Україна спробує переконати Сполучені Штати Америки відновити військову і розвідувальну допомогу. Безпосередньо це відбудеться на переговорах в Саудівській Аравії. Буде спроба переконати США відновити розвідувальну військову підтримку. В прямій саме розмові з Дональдом Трампом в тому, що Володимир Зеленський хоче якнайшвидшого закінчення війни з Росією. Про це пише Financial Times, посилаючись на чиновників, обізнаних про хід підготовки до переговорів. Чиновники повідомили, що Київ має намір запропонувати часткове припинення вогню із Росією.
Щодо подальших безпілот... щодо дальніх безпосередньо безпілотників і ракетних ударів, саме бойових операцій в Чорному морі, сподіваючись, що це змусить Вашингтон скасувати своє рішення про замороження обміну розвідданими і постачання зброї. Один із українських чиновників додає журналістам з Financial Times, що в короткостроковій перспективі Київ віддасть пріоритет налагодженню зв'язків зі Сполученими Штатами Америки. А два європейських чиновники заявили, що Київ розглядає прогрес в переговорах про припинення вогню як умову для відновлення військової і розвідувальної допомоги безпосередньо. Крім того, як зазначають журналісти Financial Times, тиск США на Київ змусив адміністрацію президента Зеленського змінити свою позицію після сварки у Білому домі. Цитую: «Тактика змінилася. Тепер найголовніше – нормалізувати відносини із Сполученими Штатами Америки. Якщо раніше планувалося спочатку отримати гарантії безпеки, а потім домагатися припинення вогню, то тепер очевидно, що в такому порядку цього не станеться», каже про це політолог Володимир Фесенко. Він також зазначає, що Трамп звинувачує Україну в тому, що вона не хоче припинення вогню, тому головна мета – показати Сполученим Штатам Америки, що ми готові діяти якнайшвидше і почати прямі переговори з Росією. По цьому м, розуміємо, що Київ не відмовляється від того, щоб Сполучені Штати Америки відігравали роль в реалізації будь-якого припинення вогню. За словами європейських чиновників, які спілкувалися зі своїми українськими колегами напередодні переговорів. Адже, за їхніми словами, це може включати, але не обмежуватися використанням американських супутників або засобів розвідки для перевірки дотримання режиму припинення вогню. Що відомо про перемовини в Саудівській Аравії, до речі, про які от ми тільки що проговорили. Також Financial Times говорять, що саме на цих перемовинах відбудеться домовленості про припинення саме обстрілів з боку України по Російській Федерації, задля того, щоб Сполучені Штати Америки продовжували надавати або ж розвідання, або ж військову техніку. То ось раніше Reuters писало, що Сполучені Штати Америки використовують зустріч з українською делегацією в Саудівській Аравії саме для того, щоб визначити, чи готовий Київ піти на поступки перед Росією. Також, за даними The Times, Велика Британія консультувала Україну з питань проведення переговорів із Сполученими Штатами Америки, щоб не допустити повторення катастрофічної сварки Трампа і Зеленського, яка відбувалася напередодні.
Ну і, до речі, щодо цієї поїздки в Саудівську Аравію висловився лідер нашої країни Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Зокрема, він зазначав, що сьогодні вже з делегацією відвідає Саудівську Аравію, готується зустріч команд України та Сполучених Штатів Америки. Тим часом міністр оборони Умєров доповів Зеленському щодо нових пакетів підтримки від країн-партнерів. Польща, до прикладу, готує нові пакети підтримки та бере участь у чеській ініціативі щодо боєприпасів. Від Німеччини очікуємо прискорення постачання систем протиповітряної оборони, також боєприпасів до неї. А от з Є С працюємо, щоб перекрити наявні дефіцити в постачанні озброєння. Нідерланди, країна Північної Європи та Балтії, готові інвестувати у виробництво зброї в Україні. Про все це говорить президент нашої країни Володимир Зеленський. Ну а що ще він зазначив, зокрема щодо поїздки в Саудівську Аравію, можемо далі почути.
Бажаю здоров'я, українці, українки. Кілька речей за сьогодні. Доповідь головкома Сирського, фронт, основні напрямки на Донеччині та Курська операція. Я хочу подякувати всім нашим підрозділам, які стійко та попри все знищують окупанта, відбивають штурми та захищають наші позиції. Дипломатія буде сильною тільки на сильних фронтових позиціях. І ми робимо все для того, щоб українські фронтові потреби були забезпечені. Міністр оборони України Умєров доповів щодо своїх контактів та зустрічей з нашими партнерами щодо нових пакетів підтримки. Польща готує пакети підтримки та продовжує участь в чеській ініціативі щодо боєприпасів. Німеччина. Очікуємо прискорення постачання П П О систем Айріс-Ті та боєприпасів до них. Надзвичайно важливо, що Німеччина усвідомлює роль однієї з найбільших безпекових опор Європи та сучасного вільного світу. І ми дуже, дуже цінуємо це. Євросоюз. Працюємо на рівні інституцій Європейського Союзу, щоб перекрити наявні дефіцити у постачанні. Нідерланди є готовність інвестувати і надалі у виробництво зброї в Україні. Країни Північної Європи та Балтії – повна підтримка, і це означає нові пакети, нові інвестиції у виробництво зброї, нові політичні ініціативи, які зміцнять нас усіх, і Україну, і Європу. Я хочу подякувати всім партнерам. Завтра ми продовжимо працювати заради наближення миру. Буде мій візит в Саудівську Аравію. Також на сьогодні ще більш підготовленою стала зустріч наших команд в Саудівській Аравії, України та Сполучених Штатів.
Сподіваємось на результат. І це стосується і наближення миру, і продовження підтримки.
Ось, крім президента України Володимира Зеленського, ще є думки від Дональда Трампа, так і безпосередньо президент Сполучених Штатів Америки заявив, що обмін розвідданими з Україною незабаром все-таки зможуть відновити. Він про це говорить. Також очікує значного прогресу від перемовин з українськими посадовцями в Саудівській Аравії, які відбудуться саме одинадцятого березня. А ще адміністрація Трампа розглядає варіанти а, якихось таких тарифів проти Росії. Тобто він зрозумів, що санкції на Росію не дійствують, будуть вводити тарифи, е, ну, як, перейменувати дії. Сподіваюсь, що вони дійсно будуть дієвішими, аніж те, що було до цього. Обмін розвідданими отот відновлять. Трамп зробив кілька нових заяв про Україну безпосередньо. Про це пише Reuters. Президент США говорив про припинення обміну розвідданими і очікування від перемовин в Саудівській Аравії. Коментар саме його. Ми майже це зробили, тобто закінчили паузу в обміну розвідданими. Ми от-от це зробимо, запевняє президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп після півночі десятого березня за київським часом під час перельоту в президентському літаку відповів на кілька запитань журналістів. Зокрема, він заявив, що Сполучені Штати от-от відновлять обмін розвідданими з Україною.